Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, долучається в ці хвилини до нас. Пане Андрію, дякуємо за можливість поспілкуватися з нашою аудиторією.
Та Олесю, Анно, вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава!
Добрий вечір.
Отже, дійсно, не нинішня ідея відсторонити Єрмака. Яка ймовірність, на вашу думку, його відсторонення? Чи можлива для Зеленського така сакральна жертва? І чи задовольнить вона обурене суспільство, владу і наших політичних союзників, наших партнерів?
Та, я доєднуюсь до ваших роздумів, насправді дуже багато інформації, я думаю, і для, і для глядачів, і, в принципі, для себе виділив. Ну, по-перше, знаєте, що мені так резонує в цій всій історії? Я чомусь дуже мало вірю в те, що є багато представників української влади, які готові там щось Зеленському говорити, як йому робити. Такого не було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а всі, хто намагався щось там робити, умовно кажучи, говорити Зеленському, потім просто позбавлялися своїх посад. От і все. І ті, хто мали свою точку зору, вони теж позбавлялися своїх посад. Зрештою, ми отримали практично всіх щаблях влади, від монобільшості до уряду, навіть до, умовно кажучи, до очільників е- Кабінету міністрів, людей, які, в принципі, своєї точки зору е- не мають. Єдині, хто дійсно, от те, що ви сказали, і та інформація, яка є сьогодні в пресі від «Української правди», яка, яку я можу більш-менш повірити, це те, що свою точку зору може мати а. Буданов, я думаю, що це факт, і Федоров. Він також має свою точку зору і, в принципі, має можливість донести до президента якусь інформацію. А всі інші, ну, в мене глибоко сумнів є, що е, інші урядовці взагалі мають якусь суб'єктність. Ми з вами неодноразово говорили в вашій студії, на вашому телеканалі про те, що в нас ні уряд, ні парламент сьогодні реальної суб'єктності, яка записана в чинному законодавстві, в Конституції нашої країни, просто немає. Все, крапка. А хто може вплинути на ці процеси? На ці процеси можуть вплинути рекомендації, власне, Сполучених Штатів Америки. На ці процеси можуть вплинути рекомендації представників Європейського Союзу. І от я хочу звернути увагу на те, що завтра, здається, завтра, так, Зеленський зустрічається в Туреччині з Віткофом. І це теж, мені здається, такий дзвіночок, який може стосуватися саме того, що відбувається в нас в країні. Тому що ніяких реальних перемовин між Україною та Росією не відбувається, і Росія сама навіть не знає про те, що такі перемовини умовно можуть бути, тому що вони не готові і не хочуть ніяких перемовин зараз. А от те, що ця історія, жахлива, брудна, гидотна історія вплинула на наш імідж, на наші позиції, це факт.
І те, що тепер європейці, американці, даючи нам яку будь-яку підтримку, будь-яку, чи то фінансова, чи то у вигляді зброї, чи то політична підтримка, повинні задати, поставити знак питання, чи задати питання, а кому ми це даємо, і на якій підставі ми даємо, якщо тут відбувається таке, то вони будуть ці питання ставити. І от я думаю, що дійсно європейці, американці зараз ставлять питання щодо відставок в уряді, відставок в Офісі президента, відставок, можливо, в інших державних інституціях. І, звичайно, є окремі фігури в Україні, які також такі питання будуть ставити, якщо Зеленський захоче їх чути. Але ще раз говорю, більшість наших політиків провладних, більшість очільників тих чи інших відомств, я б сказав би так, дев'яносто дев'ять відсотків, не мають можливості донести свою точку зору. Тепер щодо відставки Єрмака. Якщо така відставка буде, ну, перше, я поки що до цього ставлюсь скептично. Я не зовсім вірю в те, що Зеленський піде на такий крок. Хіба що дійсно ми побачимо завтрашні зустрічі президента України з представниками когось там у Сполучених Штатах, зі Сполучених Штатів Америки, і, можливо, вони якимось чином вплинуть на щось для того, щоб ця відставка одна, друга, третя, десята відбулася, в тому числі і Єрмака. Це питання відкрите. Я думаю, що от завтра ситуація більш-менш проясниться. А, от, але поки що я скептичний. Єдине, що дійсно може бути відставка, і вона буде. Ну, зрозуміло, там е, Галущенко, Гринчук вже ні, навіть нікого не цікавить. Про, це просто буде формальна відставка, вони вже де-факто етап. Але проблема в іншому. Що змінюється загалом в Кабінеті міністрів, навіть якщо буде відставка двох міністрів, ну і трьох міністрів, ну там Кулебу звільнять, хочуть звільнити, так? Ну там Проніна звільнять з фінмоніторингу. Ну ще когось п'ятого підберуть, звільнять. Ну що в цьому зміниться насправді, якщо це уряд, який призначений абсолютно за зачиненими дверима, абсолютно без згоди, реальної згоди парламентської більшості. Якщо це уряд, який реально не розглядався, практично не розглядався на комітетах профільних Верховної Ради України. Тому, якщо поміняється один, два, три, чотири, п'ять фігур, як це сталося влітку, коли типу переформатували уряд, а реально нічого не змінили. І навіть якщо, навіть якщо завтра щось станеться, і, і Зеленському доведеться, він цього дуже не хоче, звільняти Андрія Єрмака, тому що зрозуміло, що Єрмак – це, по суті, ну, головна опора зараз Зеленського.
Так.
Давайте будемо відвертими. То тоді в такому випадку теж виникне питання, а чи не поставлять просто фігур, які будуть керуватися умовно новим бек-офісом? Ви розумієте, про що я говорю?
Угу.
Чи не буде створений в Кабміні, в Офісі президента черговий там умовний тіньовий офіс, який просто буде керувати іншими людьми, яких призначать для того, щоб заспокоїти суспільство, заспокоїти міжнародних партнерів, заспокоїти там умовну опозицію, щоб сказати, ну дивіться, ну отже ж ми тут все поміняли.
А за Єрмака буде просто дублер. Пане Андрію, хочу ще встигнути і поставити питання про дійсно суб'єктність. Ви насправді те, чим я хотіла підсумувати, роз, розібрали одразу в першій відповіді, і це в цілому зрозуміло. Щодо е, також Буданова, який казав про те, що нібито як навіть дев'ять спроб було у Єрмака його відсторонити, тож справді тут, напевне, є якась, як, якісь протиріччя більш-менш рівносильні. Ну і так, і тиск наших партнерів також е, абсолютно закономірно, що ви враховуєте, і не дивно, що зараз Володимир Зеленський в основному на міжнародних різноманітних зустрічах, для того, щоб, напевне, також і там температуру, так би мовити, по палаті визначити. Давайте повернемося до парламенту. У нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка. Наскільки ще можливе зараз ручне управління монобільшістю, зустріч і бесіда президента зі своєю політичною силою, на що вона повпливає, тому що після того, як влітку їх змушували то за одне, то за друге голосувати, схоже, що вони вже до цього не готові. Що з прийняттям бюджету, бо здається, що на цьому тижні друге читання цього питання максимально важливе для Володимира Зеленського і Офісу. Тож, будь ласка, хоч трошки, чи можемо ми в цей історичний розріз покластися ще хоч якось на парламент, який зазвичай мав розрулювати такі питання?
Дивіться, парламентської більшості давно не існує. Причому не існує її, скоріш за все, ще з дві тисячі двадцять першого року. А в самій слугі, «Слузі народу» є розрізнені групи, які просто деякі з них, які формально залишаються в цій фракції, тому що якщо вони звідти вийдуть, то вони будуть е, видалені зі списку і, відповідно, позбавлені мандату. А є ще мажоритарники, які також збились у свої групи. Ви ж подивіться, монобільшість давним-давно не існує, вона не голосує, вона не може набрати не те, що двісті двадцять шість, а двісті ледве може набрати дуже рідко, так, сто дев'яносто — сто вісімдесят. Тому ну, кому там що розрулювати, кому там що вирішувати, я абсолютно не розумію. Більшості в парламенті де-факто немає. Вона де-юре існує на папері, там двісті двадцять дев'ять голосів, ну, це знову ж таки лише де-юре, де-факто її немає. Як голосувалося все, ми з вами прекрасно знаємо.
Добиралися голоси в інших груп депутатських, зокрема, в нас є декілька депутатських груп, і в нас є уламки колишнього О П З Ж. Отак добиралися в нас протягом останніх років, років, уже роками це триває, голоси для того, щоб голосувати за бюджети, за будь-які законопроєкти, за, за кандидатур на посади міністрів, прем'єр-міністра, інших там відомств і так далі і тому подібне. Все. Тому, коли казати про якусь суб'єктність парламенту, суб'єктність парламенту буде лише в тому випадку, якщо буде створена нова коаліція. Причому коаліція, яка буде створена на основі декількох фракцій, а вона може бути створена, на мою думку, на основі там «Слуги народу», ну тому що без них нічого не вийде, і, наприклад, там Євросолідарності, «Голосу», «Батьківщини», ну припустимо, так? От якщо так буде, тоді можна буде говорити про якусь суб'єктність Верховної Ради України, і тоді Верховна Рада дійсно почне щось розрулювати. Тоді буде, можна буде говорити про уряд національної єдності, чи про технократичний уряд, чи про реальний вплив на, на міністрів.
А як ви, до речі, до цього ставитеся? Про, про уряд національного порятунку зараз як про якусь ін'єкцію, яка необхідна нам, говорять?
Ну, насправді іншого виходу немає, якщо ми хочемо ще раз розрулити цю ситуацію. Або уряд національної єдності, або технократичний уряд. Називайте його як хочете. Все. Якщо ми цього не робимо, ну то буде, буде це все гнити далі. І буде в нас, будуть у нас далі корупційні скандали, причому в інших сферах очікуємо серію два, три, п'ять, десять, це все буде. Очікуємо того, що парламент буде абсолютно суб'єктний, очікуємо того, що отримуватиме, отримувати, отримуватимемо кпини від наших лідерів, хоч не прямо, але кулуарно, від наших європейських партнерів і американських. Отримуватимемо від суспільства шалену зневіру і шалену невіру в державні інституції. І зрештою це призведе до того, що просто, що просто в парламенті навіть не буде за що голосувати.
Та вона вже є.
Ми говоримо про бюджет, який є, який є важливий. Ну якщо доберуть, якось там пройдуться, але головне, щоб було кому добрати і там зібрати їх всіх. А то ще вийде так, що не буде кому ні, ні, ні призначати міністрів, ні відставляти міністрів, ні голосувати ні за що. Тому що парламент просто як отаке сито буде розвалюватися на частини і все. Він, в принципі, вже в такому стані.
І часу обмаль у Володимира Зеленського в тому числі.
Нам потрібно створити реальну коаліцію, нам потрібно створити реальний новий уряд. Реальний уряд, а не той уряд, який десь призначений невідомо звідки, в якого, з якого кабінету.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваші акценти у цій темі.
Дякую.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук і юрист-міжнародник. Ну і фактично, ви знаєте, Володимира Зеленського залишається не так багато часу. Три дні цього тижня робочого, мабуть, тому що далі просто таке круте піке.